Пісня лети в далекий шлях, вирує в небі білий птах, летить до краю, де батьківський дім. Він бачить мою вірну і кохану, що мені життям віддана. Ввечері в саду із дому чути лише звуки полонезу. Мій чарівний сон, далекий берег, де душа відпочиває знов, де тільки музика у серці, наче хвилі, що несе легка ріка. З тобою ми в руці рука. Десь там на горі білий храм, туди в дитинстві бігав сам, дивився у святі очі там на образах, і наче світлі ангели сміялися у білих куполах, і чулись навкруги під синім небом звуки тих церковних дзвонів. Бог бережи мій край від бід негараздів, бережи, не дозволь забути, хто ми де, куди ми йшли. І від сохи, і від землі, і від лугів, і від реки, і від лісів, і від дібров, від соковитих стиглих трав повинні до витоків душі, до рідної межі нарешті притулитись. Пісня лети в далекий шлях, вирує в небі білий птах, летить до краю, де батьківський дім. Він бачить мою вірну і кохану, що мені життям віддана. Ввечері в саду із дому чути лише звуки полонезу.